Вже додому летять журавлі білокрилі, чути в небі їх сповнений радощів клич, набираються соком луки й полонини, розтопилася в мреві докучлива ніч. Там, в туманах багряних серпанках у сяйві, де під вітром гуляють і гнуться степи, захищають країну в віках нездоланні, ревно люблячи волю свою козаки. Прилітайте хутчіш до родинного дому, благовісники миру, погорді птахи, збережіть наших стійких, безстрашних героїв. Ми чекаєм всім серцем на них із війни. Запалала зоря, і бентежність приспала, плескіт крил прорізає закони світів. Мабуть, ті журавлі, що летять над степами, сподівання безмежні людської душі.